Друзі, всім добрий вечір. Хочу сьогодні зробити розпаковочку. Чомусь я давно цього не робила. Мені все здавалося після спочатку війни, що це якось не на часі людям, але ж бізнес працює. І чим більше бізнес працює, тим більше донати на нашу загальну перемогу. Це по-перше. По-друге, продукт дуже крутий, турецького виробництва, дуже якісний по українським цінам за таку якість. І ми ж повинні бути і гарними, і доглянутими, попри все. Ось дивіться, це взагалі лікувальний продукт. Це повинно бути в кожному домі. Хто ще не знає, це наш супер бальзамчик, гель масажний з кінським каштаном. Тут також є звіробій, арніка, при варикозі, при болях у спині, шиї. Ну, це така незамінна річ, ми постійно заказуємо великими об'ємами. У мене вдома він постійно. І постійно дарую також всім нашим мамусям, бабусям. Ну, це така незамінна паличка-виручалочка, яка повинна бути в кожному домі. Це дуже крутий, якісний продукт. Бачите, отакими вічно баняками <laughs> заказують. Так, чудові парфуми. Це клієнточці на замовлення. Вони вже брали такі парфуми. Вони такі нереальні, хто любить запах таких шкіри, спецій. Ну, дуже класні парфуми, хоча запахи дуже індивідуальні. Я підберу, напишіть в директ, є пробнички, і ми підберемо, є жіночі парфуми і є чоловічі парфуми. І у нас і чоловіча серія, до речі, в Farmasi Ukraine, і дитяча навіть серія є. Про каштан. <laughs> Я ж кажу, це особисто собі. Ну, я беру ще подвійного навіть, подвійної дії. А, і він у мене постійно на полочці. Це мій такий паличка-виручалочка, мій незамінний продукт в домі. Всім рекомендую. Так, друзі, ось така крута туш. Вона дуже, кстати, по ціні оптимальна і е, дуже класної якості. Мої постійні клієнтки знають Зен, що вона додає об'єму ресничкам, додає довжину. Е, дуже класна, не осипається, дуже гарна туш. Туші в нас е, є вибір. Я ось собі заказала на літо особисто собі новиночку ось таку. Я її ще не спробувала, я спробую, вам розкажу. Це для об'єму. Вона тут йде з доглядом за ресничками. Покажу, розпакую, покажу, яка кисточка, подивіться в сторіс. І покажу на, на собі. Ну, це для об'єму. Ось така новиночка.
Так, це також собі любимий, це пудра, це бі бі пудра. І, ну, одною рукою неудобно. Постараюсь також все вам показати. Ось вона така гарненька, голуба. І тут у нас є два тони, трішки світліший, трішки темніший. Вона дуже класна на літо, дівчата, така воздушна, як це, повітряна, да? На українській повітряна, невагома на обличчі, дуже класно фіксує, обожнюю цю пудру. Так, сторіс покажу ближче. Так, і це в мене, це в мене е, просто суперпродукт. Це також собі кохані на день народження. Це моя улюблена матова помада. Матових помад дуже багато, але саме ця, блін, та неудобно ж однією рукою зараз. Саме ця, вона дуже стійка, дуже класна. Зараз поки достаю помадку, покажу. Це міні-зубні пасточки прийшли в подарунок з місваком. Супер продукт, дуже круті зубні пасти з алоє і місваком. Ось вони такі класні. Так. О, достала нарешті. Дівчатка, ну, помади в нас просто бомба. Є різні відтіночки, дуже гарні, вони дуже стійкі, невагомі на губах, класно тримаються. Можете і цілувати, і себе не, не, не лишає відбитків на чашці. Ну, вона взагалі дуже класна. Її обожнюю, наноситься як легкий крем, дуже класно тримається. І, ну, це топ-продукт наші матові помади, саме Farmasi. Так, дівчатка, ну і, мабуть, зараз все. І новий каталожок. Це вже буде каталог за липень. Ось тут якісь у нас новиночки і гарне все таке. А, так що, будь ласочка, будь ласочка, дівчатка. О, ось наша рідка матова, вона, звісно, бімба. Багато чого. Кому потрібно, напишіть мені, будь ласка, я проконсультую, допоможу вам підібрати продукт. І застрягла. <laughs> Підібрати продукт допоможу. І також можу оформити дисконт постійного віп-клієнта. Відправка в нас зараз, о боже, гляньте, яка палетка тіней. Неймовірні дві палетки. Ну, продукт дуже якісний, європейський. Е, звичайно. А, ось моя пудра у відкритому вигляді. Хотіла вам показати, поки не відкрила, вона дуже класна просто.
Продукт дуже якісний, відповідає всім європейським сертифікатам якості по українським цінам. Наші турецькі партнери нас дуже підтримують у цей нелегкий час. Оце до, до, для дому у нас є чудові продукти просто. А, ось серветки для прибирання. У нас тут дуже класна продукція. Так, це у нас каталог треба перевернути. Це йде більше як фармацевтична, навіть лікувальна, косметична продукція. У нас тут серії з календули, з алоє, натуральні компоненти, ось дитяча серія. Будь ласочка, не соромтеся, пишіть мені в особисті, я вас проконсультую, можу зареєструвати або розказати переваги бізнесу, допоможу оформити скидочку гарну, гелі для душу. Ну, я обожнюю цей продукт. Я з цією компанією вже декілька років, і вона мене ні разу не підводила ні по якості, ні по обслуговуванню, ні по сервісу. Це топ-продукт. Турецький, дуже гарний, тут і парфуми, і дуже багато всього цікавого. Догляд, декоративка. Так що, дівчаточка і хлопці на подаруночки або собі чоловічу серію. Будь ласка, буду дуже рада. А, ось зараз хотіла ж туш показати. У нас є декілька тушей. У мене зараз... А, до речі, новинка. Бачите? Праймер під туш для вій, щоб ваші вії були ще прекрасніші. Хотіла показати і новинка водостійка туш. Боже, ну, коротше, ще самі треба <laughs> подивитися новий липневий. Обожнюю запах нових сторінок, глянцю. Дуже крутий продукт, дуже всім рекомендую. Дякую всім за увагу. Хотіла ж показати, яка ж тут кісточка в цій туші. А, он дуже люблю цю сироватку. Для вій, для ресничок. Дуже класний, гарний каталог, його приємно дивитися. Тут багато цікавого, і кожен може обрати собі цікаві подарунки для себе, для рідних, для близьких. Мене звуть Семенова Світлана, я менеджер компанії Farmasi, і я вас запрошую у свій світ дівчачої краси та догляду, тому що ми українці, ми стоїмо до кінця, нас не зламати, ми працюємо, ми стоїмо і будемо стояти до перемоги. Всім дякую, всім па-па. Пишіть, будь ласка, в особисті, можу скинути електронний каталожок, все розповім. Цілую, па-па. Всім гарного вечора.